Сьогодні у випуску підсумки засідання виконавчого комітету. Послуга поводження з твердими побутовими відходами потребує змін. Шевченківські дні у Лановецькій громаді. Концерт студентів Тернопільського мистецького коледжу. Засідання виконавчого комітету Лановецької міської ради відбулося восьмого березня під головуванням міського голови Романа Казновецького, на якому надано одноразових матеріальних допомог на загальну суму сто сімдесят тисяч вісімсот гривень, зокрема особам, які опинилися в складних життєвих ситуаціях чи на лікування, військовослужбовцям, учасникам ліквідації аварії на ЧАЕС, воїнам-інтернаціоналістам та на поховання загиблих воїнів. На засіданні також розглядались питання призначення та виплати компенсацій особам, які надають соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі, а також затверджено висновки опікунської ради. Окрім цього, члени виконкому прийняли рішення про взяття на облік майна відумерлої спадщини та безхазяйного нерухомого майна, видалення та омолодження зелених насаджень. Послуга поводження з твердими побутовими відходами є першочерговою в забезпеченні належного санітарного стану в Лановецькій громаді. Вивезення та захоронення сміття забезпечує Лановецьке комунальне підприємство по благоустрою. Цією послугою користуються майже дев'ять тисяч осіб, які проживають в дев'яти населених пунктах. Із початком війни відбулося значне зростання цін на паливно-мастильні матеріали, а це від дев'яноста шести до ста сімдесяти двох відсотків вартості, тож постало питання необхідності коригування тарифу.
Розрахунок тарифів за поводження з твердими побутовими відходами востаннє проводився у дві тисячі двадцятому році. Сьогодні ж з діючими тарифами діяльність комунального підприємства по благоустрою стає збитковою, адже при цій вартості користувачі відшкодовують лише сорок сім відсотків фактичної собівартості цієї послуги. Я вже не говорю про значну заборгованість абонентів. Тож після проведених розрахунків та аналізу, консультацій із антимонопольним комітетом та Держпродспоживслужбою було прийнято рішення про коригування тарифу на послугу поводження з твердими побутовими відходами. Комунальне підприємство пропонуватиме коригування вартості послуги на двадцять один відсоток, що складатиме підняття на чотири гривні двадцять шість копійок.
За підтримки міжнародних партнерів у поточному дві тисячі двадцять третьому році планується розвинути послугу з вивезення твердих побутових відходів та розширити її у інших населених пунктах.
Середньостатистичний маршрут одного сміттєвоза – це п'ятдесят-шістдесят кілометрів. І за один такий маршрут маємо дві-три повних загрузки. Цього року плануємо збільшувати територію обслуговування, тож і кількість маршрутів збільшиться. Маємо працювати для того, щоб стихійні сміттєзвалища у нашій громаді були явищем від'ємним, бо сьогодні жити і не смітити – це нереально.
Тож пам'ятаймо, що чиста громада – здорова громада, а це спільна відповідальність усіх нас.
У березні у всьому світі вшановують великого митця, генія, письменника, художника Тараса Григоровича Шевченка. Тож цими днями його пророчі слова звучали і у Лановецькій громаді. Відтак у культурному центрі Єловицьких відбувся конкурс читців шевченківської поезії, участь в якому взяли тринадцять учасників із нашої громади. Окрім цього, відбувся концерт «Ілини над землею Шевченкове слово», в ході якого працівники культури піснями, віршами, театральними постановами відтворювали кобзареві твори. Життя Шевченка сповнене болю та викликів, однак він завжди стояв за волю та свободу, заповідаючи і нам – борітеся, поборете, вам Бог помагає. Музична феєрія відбулась у культурному центрі Єловицьких шістнадцятого березня. Свої таланти демонстрували студенти Тернопільського мистецького фахового коледжу імені Соломії Крушельницької. Гостей піснею та музикою зустріли викладачі Лановецької мистецької школи. До слова, в рамках концертної програми відбулось підписання угоди про співпрацю між музичними закладами, яка передбачає методичну допомогу та професійні консультації. Друзі, ось і розпочалася весна, яка принесла нам, попри всю свою красу та надію на пробудження і гіркоту втрати. Ми попрощалися із загиблим військовослужбовцем, неймовірно талановитим художником Олегом Дробоцьким із села Вербовець. Традиційно у березні ми згадуємо Шевченкове слово, який нам заповідав. Отак подивишся здаля на москаля, неначе справді він людина. Іде собі, мов сиротина, очима блим, губами плям. І десь трапляється хвилина, його буває навіть жаль. А ближче підійде скотина. Тож пам'ятаємо кобзареве слово і творимо новітню історію нашої країни. А на сьогодні все. З вами була Сніжана Кращук. До зустрічі!